У ніч на двадцяте березня безпілотники атакували російський Енгельс Саратовської області. Над містом, за даними телеграм-каналів Р Ф, було чути від двох до чотирьох гучних вибухів. За словами очевидців, тремтіли вікна в рамах. Як повідомив губернатор області Роман Бусаргін,
Над Енгельсом було ліквідовано Б П Л А. Система П П О спрацювала своєчасно та ефективно. Постраждалих та руйнувань інфраструктури під час падіння уламків попередньо немає.
у свою чергу, як повідомляє УНІАН з посиланням на джерела у спецслужбах, атака на Енгельс – це робота Головного управління розвідки України, яка була результативною. Ймовірно, метою дронів була база повітряно-космічних сил Р Ф «Енгельс-два», яка знаходиться недалеко від міста, пишуть російські паблики. На цьому військовому аеродромі базуються російські стратегічні бомбардувальники, зокрема Ту сто шістдесят та Ту дев'яносто п'ять М С, які росіяни зазвичай використовують для масованих ударів по Україні. У Міноборони Р Ф повідомили, що над Білгородською областю нібито було знищено десять реактивних снарядів Ер Ес Зе Ве Ер Ем сімдесят «Вампір» і одна ракета комплексу «Точка У». Пізніше відзвітували і за п'ять безпілотників. А над Курською областю черговими засобами Пе Пе О нібито було знищено керовану ракету Ес двісті та одну ракету комплексу «Петріот». Пізніше додали про нібито збиття чотирьох Бе Пе Ел А. Тим часом у Курську почалися перебої з електропостачанням. Про це у своєму телеграмі написав губернатор Курської області Роман Старовойт. А губернатор Білгородської області оголосив про те, що з двадцятого березня з'являться блокпости на в'їзді до семи населених пунктів області, а саме на територію сіл Козинка, Глотове, Гора Поділ, Безімено, Новостроївка Перша та Новостроївка Друга, а також місто Грайворон.